Близько 4000 років тому на вузькій смужці суходолу на східному березі Середземного моря розселилися племена людей, яких стародавні народи називали фінікійцями. Ці люди добували з морських молюсків яскраво фіолетову фарбу – пурпур, яка використовувалась для фарбування тканин. Грецькою це слово звучить як фінікос, тому країну стали називати Фінікією. Фарбу високо цінували, оскільки пурпурний колір вважався символом царської влади. Фінікійці вигідно торгували своїми товарами на узбережжі, а потім навчилися будувати міцні та зручні кораблі та стали самі привозити товари в різні міста і країни. Вони здобули славу найкращих мореплавців стародавнього світу. Фінікійські кораблі плавали по всьому Середземному морю, навіть виходячи в Атлантичний океан, досягали північних земель Європи і західних берегів Африки. Вони були першими в світі, хто здійснив приблизно в 600 році до нашої ери морську подорож навколо всього африканського континенту. Фінікійці використовували мистецтво мореплавства не тільки в благих цілях. Серед них були й морські розбійники, пірати, які грабували іноземні кораблі. Мореплавство і торгівля були основними заняттями для фінікійців. Вони майже не вели господарство, позаяк на узбережжі, де вони жили, було дуже мало орних земель. І все ж, там, де це було можливо, на крихітних ділянках землі, розташованих на терасах на схилах гір, люди вирощували оливки, фініки, виноград. З давніх часів фінікійці розводили худобу – свиней, корів, биків, яких випасали на гірських схилах. Також вони займалися рибальством, про що свідчить назва одного з фінікійських міст – Сидон, що в перекладі означає «місце рибного промислу». Великим багатством країни були кедрові ліси, що ростуть на прибережних схилах Ліванських гір. Фінікійці з цієї міцної деревини не тільки будували свої кораблі, а й продавали її в інші країни. Правителі різних держав запрошували фінікійців і як архітекторів, що вміли зводити чудові будівлі з кедра, і як ремісників, що створювали зручні й красиві дерев'яні меблі. Фінікійські купці славилися на все Середземномор'я. Вони завжди могли домовитися з покупцями, привезти найкращі та рідкісні товари, а тому й багатіли. Крім деревини й тканин, найважливішим товаром купців були раби. Морські розбійники доставляли їх торговцям у великій кількості, грабуючи кораблі у відкритому морі або захоплюючи людей на узбережжі.
Разом з купцями також багатіли й росли фінікійські міста, перетворюючись у великі центри торгівлі. Назви цих міст були відомі в усьому стародавньому світі. Сюди вели торгові шляхи з Дворіччя, Єгипту, Греції. Найбільшими містами були вже згаданий Сидон, Бібл, фінікійською мовою Гебаль або Губла, що в перекладі означає гора, Тір, фінікійською звучить як Цур і означає скеля. Це все були портові міста. Вони мали добре обладнані гавані та потужні укріплення. Тут до послуг купців завжди були готові міцні кораблі з умілими командами та сильними веслярами-рабами. У фінікійських містах зводили прекрасні храми й палаци. Тут розташовувалися найбільші та найбагатші ринки. На них купці не тільки продавали або купували товари, а й позичали кошти всім, хто цього потребував. Фінікійці були кредиторами та лихварями, відомими в усьому стародавньому світі. Пліткували про їх жадібність і хитрість та здатність обманювати людей і наживати багатство на чужих нещастях. У фінікійських містах також жили вправні ремісники. Так, фінікійські ткачі створювали красиві тонкі тканини, фарбуючи їх в яскраві й стійкі кольори. Ювеліри виготовляли із золота, срібла і дорогоцінних каменів витончені прикраси, які охоче купували місцеві багатії та іноземці. Різьбярі створювали красиві статуетки та вироби зі слонової кістки. Фінікійські умільці винайшли прозоре скло, виплавляючи його в спеціальних печах із суміші білого піску та соди. З цього скла видувалися посудини для пахощів, прекрасні вази. Скляна маса використовувалася також при створенні знаменитих фінікійських масок. Такими масками закривали обличчя померлих при похованні. Багато подорожуючи по світу, в зручних для життя місцях, куди доходили їх кораблі, фінікійці створювали колонії. Колонія – це населений пункт, заснований на чужій території. Перші колонії були засновані фінікійськими купцями на території інших держав в містах, де вони торгували. Згодом фінікійські мореплавці почали будувати колонії поселення на островах Середземного моря, а найвідомішою колонією фінікійців був Карфаген, заснований на півночі Африки в 9-8 століттях до нашої ери переселенцями з міста Тір. Поступово Карфаген перетворився в багате місто, що стало центром могутньої держави. Їй підпорядковувалися не тільки інші фінікійські міста-колонії, а й деякі народи, що проживали в Африці та Іспанії.
На початку 13 століття до нашої ери землі Фінікії почали зазнавати нападів так званих народів моря. Вони захопили ряд територій на південь від фінікійських міст. Це були войовничі племена філістимлян. Від назви цих народів згодом пішла назва завойованої ними країни – Палестина. Для того, щоб успішно торгувати, стежити за доходами та збитками, фінікійцям потрібна була писемність. Спочатку вони перейняли клинопис у народів Месопотамії, пристосувавши його до своєї мови. Але незабаром з'ясувалося, що для ведення товарного обліку і розрахунків ця писемність незручна. І тоді хитромудрі фінікійці вигадали дуже просту систему письма. В їх писемності кожен знак відповідав окремому звуку. Так з'явилися перші букви. Всього їх було 22. Причому для голосних звуків значків фінікійці не придумали. Рядки писали не зліва направо, як це робимо ми, а справа наліво. Фінікійці розставили букви в певному порядку. Так народилася абетка. Першою буквою алфавіту була буква Алеф або А, другою Бет або Б. Алеф спочатку позначало голову бика, а Бет – будинок. Алфавіт потім був запозичений у фінікійців древніми греками, які ввели в нього літери, що позначають голосні звуки. У греків алфавіт перейняли римляни, слов'янська, а згодом і українська абетка були побудовані на основі грецької. Отже, за те, що ми навчились читати і писати, ми маємо дякувати древнім фінікійцям, які в сиву давнину придумали букви.